Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Квітне сакура Royal Burgundy. Вже якийсь рік, який це вже рік? Шостий. Взагалі-то дерево посаджене шостий рік. Але насправді квітне воно десь третій рік. Воно, бо тут в мене взагалі-то два дерева, може підійду потім. І так, квітне не аж так рясно, не аж так густо. Певно, що все-таки треба мені начитатися і зрозуміти, як обрізати ту сакуру і трішечки все-таки підзагустити її. Адже вона отак як випустила початково кілька пагонів, так вони не дуже сильно загущуються і в результаті не так аж багато квітів мені дають, як хотілося би. Але загалом, коли вони розцвітають, вони є дуже помітні, дуже прекрасні. Квіти в цього сорту прекрасні, махрові, дуже-дуже дуже так густі, набиті, гофровані, дуже-дуже чарівні. І вони, звісно, ростуть в суцвіттях, мабуть, всіх сакур ростуть в суцвіттях, просто вони відрізняються, сакури, своїми сортами, так? І від сорту до сорту квіти теж відрізняються, і по-різному це виглядає, якби справляє різне враження, різний ефект, так, створює. Саме цей Бургунді, він є з таким бордовим листям, і, відповідно, це бордове листя, воно теж по-інакшому виглядає, аніж зелена. Адже, я думаю, багато хто, і я от навіть сьогодні у Львові спостерігала якраз сакури, квіти, цвітіння досить схоже, дуже ніжно-рожеве, але листя там зелене, і, відповідно, це по-інакшому виглядає, аніж тут листя бордове. Оскільки листя бордове, воно дещо губиться на фоні такого темно-коричневого кольору пагонів, так? І не так сильно впадає в очі, як контрастне зелене, тому можна сказати, що квітка, саме квіти сакури, вони є більше помітні на фоні от такого листя. Але загалом, як на мене, сакура в будь-якому сортові, вона є дуже декоративна, вона є дуже цікава і дуже прекрасна. Ну, можливо, якщо це проста квітка, може вона не так буде виглядати ефектно, аніж порівняно з махровою квіткою, звісно, що та. Єдине, що прості квіти, може, вони квітнуть в густіших суцвіттях. Бачу, що потрібно теж підживлювати. Я думала, ну, головне пильнувати там яблуні, абрикоси, персики і так далі. Тобто ті, що нам дають плоди, а не саму лише декоративність. Але ні. Будь-яка рослина, вона дуже добре відгукується на підживлення і на будь-яку турботу про неї, на будь-який догляд. Хоча б якийсь догляд мінімальний, але краще, аніж зовсім пустити все на самоплив і нехай воно якось там розростається, якось там набирає все більше і більше, так, мабуть, що не буде. Буде така і віддача, не дуже якась сильна і міцна.
Тому будуть в мене вони цьогоріч підживлені і волинськими гуматами. От погода дозволяє, дощики промочують землю, і це чудово. Буде підживлена і для зав'язування пуп'янків, так, і для, ну, нарощування. І треба буде подивитись, кажу, обрізати, бо воно там в небо десь далеко в'ється, ті гілки дуже високо, але насправді хочеться, щоб на тих гілках було не так високо, як пухнасто, як заквічано. Ось така краса. Дуже прекрасна вона на фоні сонця, на фоні чистого неба, безхмарного неба. От так. І образно, і в переносному значенні. Зараз ми дуже, звісно, що цінуємо, коли небо є чисте і спокійне, і тихе. Ось така краса, така сакура. Хтось, ну, як то, не те, що не полюбляє, не признає таких дерев, бо очікує, що від дерев має бути все-таки якась користь, так, посадиш щось фруктове, чи там ягідний кущ, і він уже принесе так в тарілку <laughs> корисне і смачне. А від сакури чи від магнолії, що там взяти? Ну, магнолії, може, це окрема навіть розмова, все-таки вони по-інакшому виглядають, і вони дуже часто потрапляють якраз на заморозки весняні. От сакура не так обмерзає все-таки. В мене не обмерзла, хоча я переживала дещо, коли були ті морози, бо так, вона вже була в гарних таких пуп'янках, які розпускалися потрішечку, розкривалися, але ні, перенесла, все добре і квітне непогано. Може, ще покажу. Зараз дійду ось то так, якщо буде видно, трішечки по тюльпанчиках пройдуся, доки йду до іншої сакури. Тюльпанчики, нарциси, таке короткотривале, короткочасне їхнє життя. От, але все-таки відрізняється, до речі, ця інша сакура. Тут ближче до хати, тут мало би бути тепліше, але вона якось така ще рідша. А може, то мені так здається, хто зна. Ну, та, в такі роки життя сакури в мене, чи зростання сакури в мене, хочеться вже все-таки більше мати, густіше. От, тому так, може, ви маєте якісь спостереження і підказки щодо догляду, щодо обрізування. Буду рада почути, прочитати і буду дякувати. Та, тут нема все-таки таких густіших. Тобто тут квітів ніби більше, але їх, ну, так, по 3-5 квіток в суцвіті, а, наприклад, на тій попередній там по 10 квіток, ну, образно, так. Зараз більше в суцвіті, відповідно, суцвіття вони більше кидаються в очі, так, аніж тут розкидані так досить, я б сказала, поодиноко. Тому відрізняється По густоті і по помітності. Ось краса. Краса будь-яка, взагалі будь-яке квітування, воно зараз тішить, воно зараз приносить лише позитив. Хай трішки й переживань, бо ті знову ж таки на наступний тиждень холод передають вночі і вдень аж плюс 9, ну як так, з 20 до 9, ой-ой-ой, і то вже травень буде. Але що, то такі переживання дуже-дуже дрібні порівняно з тим, що ми маємо зараз до переживання, і які б не були переживання, які б не були холоди, все ж таки рослини витримають, вони всі не загинуть, щось нам та й лишиться до милування і до насолоди. Тому бажаю всім мати можливість насолоджуватися, мати чим насолоджуватися, мати миті прекрасні в житті і радісні, хай навіть і зараз, в ці тяжкі часи. Так, віримо, тримаємось, допомагаємо, донатимо і так, нам не лишається нічого, як перемагати ворога і виживати в цій війні. Дякую за увагу, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!